Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вітати всіх, хто перейшов на наш YouTube канал. У нас понеділок, черговий початок робочого тижня, так що всім бажаю гарної, продуктивної робочої е, неділі, щоб господарство ваше розмножувалось, прирости не падали, адже ми знаємо, що із настанням похолодань е, прирости зменшуються, кількість поїдаємого комбікорму змінш-, збільшується, так що е, бажаю, щоб у всіх е, було все стабільно і все нормально. Як ви бачите, у нас справжня зимонька добралася і до нас, мінус дванадцять за бортом. Е, ну, але то, в принципі, не має зупиняти нас перед тими задачами, які ми маємо сьогодні виконати. Перша задача, друзі, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, у кого є таке бажання, в кого є така можливість, будь ласка, буду вам всім дуже вдячний. Друге, в кого є бажання, підпишіться на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які люблять свинарство, сільське господарство в цілому, життя в селі. Ну і будемо, можна так сказати, працювати і розвиватися разом, щоб ми одне одного не губили. Значить, товариство, питання, яке обговорюємо разом з вами регулярно, на постійній основі, кожних вихідних. Трішечки ми змістили оце от питаннячко на понеділок, тому що, ну, володію тоді уже на наступний день більш детальною інформацією. Інформація це стосується цін на маленьких поросяток. Я, як і завжди, розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, друзі, попрошу, перейдіть у коментарях. Напишіть, будь ласка, по чому у ваших регіонах ціни на маленьких поросят в цілому, чи міняється перебіг базарів у вас з настанням холодів, виїжджає менше людей продавати свиней, відповідно менше людей е, купувати свиней, чи нічого не змінюється. Ну, а я розповім все, що відбувається у нас. Учора у нас була е, та ж сама погода, як і сьогодні, мінус е, вісім, мінус десять, сьогодні вже мінус дванадцять, але разом з тим, така от погода, не скажу, що критична, але відпугала вона і тих людей, які хотіли вивезти свиней, і тих людей, які е, хотіли купляти свиней. Нікого не було на нашому місцевому ринці, ринку. Це за весь період е, того, що я займаюся свинарством, жодного разу такого не було. Обдзвонив усіх своїх колег, усі сиділи по домам, е, в кого навіть є продажні поросята, вирішили ніхто не їхати, тому що говорять, що при такій погоді ніхто на той базар не попреться. Разом з тим, друзі, хлопці, які реалізовують поросят з дому, ціни від двох тисяч триста до двох з половиною тисяч гривень. Свинки, відповідно, трішечки дешевше, кабанчики трішечки дорожче, вага від одинадцяти до тринадцяти кілограмів.
Е, Знову ж таки, був певний бум і сплеск у нас на протязі усього, можна так сказати, січня і е, перші неділі лютого. Е, Поросяток на ринках було не дуже багато, покупець приходив, я думаю, все це зв'язано все ж з тими погодніми умовами. Ну, плюс вісім, плюс чотирнадцять вони внесли свою лепту. От з різким похолоданням і значно знизилась, можна так сказати, оця от базарна активність. Так що з нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно того, що відбувається у ваших регіонах. Ми ж е, не будемо заставляти чекати наших свинок, біжимо їх обслуговувати. Так що всім миру, добра, друзі, чекаю від вас інформації. Всім гарного дня.